Всіх вітаю, друзі! Буквально декілька днів тому ми говорили про те, що українці масово виїжджають з території Польщі або в Україну, або в інші країни Європи за різних причин. Багато з вас це відео подивилося. А сьогодні ми вже маємо е, також перші офіційні дзвіночки, які, е, власне, вже є наслідками цієї проблеми, тому як в Польщі е, зростає нестача працівників звичайних робочих спеціальностей, простих для виконання навіть простих мануальних робіт. Такі проблеми починаються в них практично у всіх сферах життєдіяльності, у всіх сферах виробництва, торгівлі і так далі. І ми зараз про це все будемо говорити. Тому дивіться обов'язково це відео до кінця. З кожного мого постійного глядача лайк і коментар в підтримку каналу для того, щоб боротися з російськими ботами. Тож дякую, друзі, за вашу небайдужість. Отже, незважаючи на значне підвищення мінімальної заробітної плати, майже по всій Польщі відчувається нестача людей, готових виконувати елементарну мануальну роботу, тобто яка не потребує ні знання мови, ні якихось навичок. І е, на початок, якби е, в Польщі планувалося, що у випадку, якщо мінімальна заробітна плата підніметься, а в цьому році, нагадаю, вона піднімалася двічі за рік, першого січня і першого липня, очікувалось, що охочих працювати буде більше, але натомість демографічна криза і різке зниження українців, які проживають на території Польщі, вони якби даються в знаки. І також, знову ж таки, ми поговоримо про той факт, що все більше і більше громадян України або повертаються назад в Україну, або ще частіше їдуть просто в Німеччину і залишаються вже там. Хтось працює офіційно, хтось працює неофіційно, виїжджають за різних причин і м- на сьогоднішній день маємо ось такі проблеми. І е, майже по всій країні е, від, починає відчуватись дефіцит робочої сили на виробничих і складських посадах, також людей на основних робочих місцях, так, в промисловості, в будівництві, в торгівлі і навіть в логістиці. І кадрові прогалини лише до певної міри заповнюються за рахунок працівників з України, тому яких стає в Польщі все менше і менше. Ми також говорили про те, що станом на кінець червня більше українців, більше українських біженців вже знаходилось в Німеччині, це один мільйон триста тисяч. Таких в Польщі натомість залишалось приблизно дев'ятсот сімдесят вісім тисяч біженців з України, тобто людей, які мають статус Укр. І загальна кількість громадян України, які на сьогоднішній день знаходяться на території Польщі, тобто і ті, хто приїхав до початку війни, і ті, хто приїхав після початку війни, коливаються в межах від мільйон двісті до мільйон сімсот чоловік. Хоча зовсім недавно українців на території Польщі було два з половиною і навіть три мільйони. Бачимо, що цифри справді вражають.
Велика кількість українців виїжджає до Німеччини, багато хто їде до інших країн Європейського Союзу, багато хто, до речі, вибирає Канаду, Велику Британію, Штати, переїжджають туди. От, і в Польщі якби залишається менше українців, і це вже гостро відчувається на підприємствах. І якщо така тенденція буде продовжуватись, то підприємствам просто прийдеться скорочувати свої виробничі, виробничі потужності, тому як на них не буде просто-напросто комусь працювати. Візьмемо навіть, до прикладу, завод, наприклад, по виробництву телевізорів, де для того, щоб зібрати просто телевізор, не зробити деталі, а вже з готових деталей зібрати телевізор, на одній лінії має працювати приблизно сорок чоловік. І представте, що на заводі таких ліній може бути десять. Тобто треба чотириста чоловік, які будуть працювати е, хоча б вісім годин в три зміни. Це вже тисяча двісті чоловік, це просто на один робочий день. Якщо додати е, до них ще е, якісь вихідні і ще більше, тобто розуміємо, що таких працівників має бути багато, зарплату вони отримують не дуже високу, тому ротація також досить висока і, на жаль, таких підприємств по Польщі просто тисячі. Тисячі заводів, тисячі фабрик, тисячі складів, на них всім, на них постійно потрібно комусь працювати. І якщо до війни українці просто приїжджали по безвізу, працювали три через три місяці, тобто три працювали, три жили в Україні, з цим було набагато простіше, бо знайти таких працівників було набагато легше, ніж зараз, коли людям для того, щоб попасти в Польщу на роботу, в більшості випадків вони приїжджають в Польщу і залишаються там вже на якийсь довший період часу. І в них немає, якби в більшості зараз немає звички оце їздити три через три місяці. На жаль, це якось так виглядає. Плюс гостра нестача чоловічих робочих рук також дається в знаки, тому як українським чоловікам не можна виїжджати на територію Польщі, взагалі покидати територію України. Це також якби відіграє дуже серйозну роль в оцій кризі, скажімо так, демографічній і в кризі робочих рук на території Польщі. То, і також ми з вами говорили про те, що роботодавці, різні агенції праці, вони вже зараз якби починають, змушені навіть, я б сказав, шукати працівників в віддалених країнах Східної Європи і також Азії, Грузії, Азербайджану, Казахстану, Узбекистану, Індії, Непалу, Бангладешу і Філіппінах. Тобто, якщо, наприклад, ще там три-чотири роки назад таким, ну, якби людям з цих країн масово просто видавали відмови в консульствах їх країн, то на сьогоднішній день ми бачимо, що їх радо приймають, їх якби їх Працездатність від української вона трохи відрізняється, тому як українці все ж таки, українцям легше зрозуміти польську мову, ніж, наприклад, громадянам Індії. І, ну, також є різниця в менталітетах. Польський менталітет наближений до українського, але польський менталітет до е, філіппінського, наприклад, він від нього є дуже і дуже далеко. Тому також є свої труднощі в цьому всьому, також є труднощі з е, перекладом, з комунікацією і так далі. Тож, будемо дивитись, як Польща буде вирішувати ці проблеми. Як на мене, їм потрібно трошки змінювати політику для того, щоб заохочувати знову ж таки українців приїжджати на роботу до них. І тут справа не в грошах. Не обов'язково піднімати зарплату до якихось космічних рівнів. Просто буде достатньо підправити роботу ужендів, спростити видачу карт побиту, прискорити видачу карт побиту і, можливо, попрацювати з оцією маленькою кількістю поляків, які радикально негативно налаштовані на українців загалом. Тож, надіємося, що польська влада з цим розбереться. Ви свою думку, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також нагадую, якщо ви додивились це відео аж до цього моменту, перевірте, чи не пропав ваш лайк, який ви поставили на початку, бо досить часто вони пропадають. Також буду вдячний за ваші коментарі і, друзі, дякую вам за те, що підтримуєте мій канал, мене дивитесь. Це дуже важливо, особливо, особливо в такі моменти, коли російські ботоферми активізувалися і постійно просто тисячами завалюють канал якимись фейковими коментарями, що, звісно, є дуже і дуже неприємним. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.